Що б ти почула від себе майбутнього? Порада від себе майбутньої тобі зараз. Вибери одну з чотирьох карт. Один, два, три, чотири. І так, варіант один. Перестань бідкатись за минулими відносинами. Варіант номер два. Е, у тебе все або чорне і біле, і тебе, і тебе це зупиняє, тормозить. Бач, які ці клітка. Ти, ну, ти розстраюєшся, ти не можеш від, кайфанути від процесу. От, тобто почни кайфувати від процесу. Е, ну, не, не тільки коли все біле або чорне, а коли це може сіре, або якісь відтінки сірого, да? п'ятдесят відтінків сірого. От, треба кайфувати от, на путі до целі. Тобто, скоріш за все, тут перфекціонізм, і якби викинь той перфекціонізм, сама знаєш куди. Варіант номер три. Довіряй своїй інтуїції. Довіряй своїй інтуїції, думай не тільки мізками своїми, але й довіряй своїй інтуїції, відчувай своє тіло, свою сексуальність, розкривай себе, іди в осознаність, якщо ти там любиш оці практики, медитації, все, іди, оце все тебе воно розкриє, розширить. Чим раніше ти це зрозумієш, якби, да, от стержень у тебе є, енергія у тебе є, вір, вір у себе, у свою енергію, у свою інтуїцію, це, це дасть тобі силу. Залишайся дитиною. Пропрацюй свою внутрішню дитину. <laughs> Скільки б тобі не було років, кайфуй від простих речей. Почни кайфувати від простих речей. Не тільки коли в тебе будуть Мальдіви, там айфони і бла-бла, а й просто від сонячного світла, красивих пташок, там, твариночок. Коли ти зрозумієш, що щастя у простих речах, ну, до тебе почнуть приліплятися і великі речі.